Відставати від провідних держав. Про цей період багато знає місцевий краєзнавець Микола Скурідін.
Ми зараз знаходимося в Лисичій Балці. Це місце, яке дало назву місту Лисичанську, а також російської колибелі Донбасу. О, ось воно вугілля, як то кажуть, чорне золото. Вон прошарок. Добре видно. А вон ще тоненький, тоненький шар.
Логічно розглядати історію Сходу України кінця дев'ятнадцятого.
Ми знаходимося на місці, де колись був завод Донсода. Це бельгійське російське товариство. Почали вони виробляти соду в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Завод дуже швидко будували. Кількість робітників там через декілька років сягала вже трьох тисяч. І ось все, що залишилось зараз.
У радянський період завод «Донсода» також потужно працював. Але з часом він
Капіталісти, буржуїни робили, про це було нецікаво знати людям. Побудували цей розсолопровід у дванадцятому році, за двадцять років після пуску заводу. До цього возили сіль залізницею. Це було досить коштовно, значно вигідніше було у вигляді розчину по трубах. Чотири басейни, два з чистою водою, яку туди гнали, і два з розсолом солі, який в зворотньому напрямку йшов. тридцять вісім кілометрів майже до Бахмуту. Там імення Карфаген вони купили, там під землею була соль.
Батьки, наприклад, чекають Росію, повернення русского мира, то діти вже налаштовані на Україну, і вони говорять: "Я не хочу жити в іншій".